Всім вам миру Божого. На всьому протяжении людства історія нам говорить про те, що Господь, Він все время сражався за те, щоб люди, вони йшли до Бога. Він направляв своїх людей для того, щоб люди йшли, проповідували, навертали їх до Бога. І ті, які не слухали, Бог, Він знищував такі города і такі країни. Но коли Ісус прийшов на землю, Він прийшов і для того, щоб всі народи, вони ставали одним народом. Один народ для Бога – це церковь. Він не хоче ніяких війн, Він хоче, щоб ми всі ставали одним народом і любили.